Мир вам, брати та сестри. Слава нашому Господу за всі Його милості, всі Його блага, які Він до нас являє. Я би хотів сьогодні поговорити на таку тему, я її назвав «Повнота покаяння». Повнота покаяння, або як каятися так, щоб тебе простили. Я хочу зачитати місце, яке написано в Дії апостолів, 8 розділ з 18 вірша. Тут описується одна історія, яка сталася з таким ворожбитом Симоном. Це, скажімо, початок церкви, коли тільки люди наверталися до Господа в великих кількостях. І от багато людей в Самарії також каялися, приймали Господа, приймали хрещення. І в Самарію відправили апостолів, які би прийшли і, точніше, наставили на путь Господній тих людей, які там були. І от вони прийшли, люди їм розказують, що ми прийняли хрещення во ім'я Ісуса Христа, а апостоли їм кажуть, чи прийняли ви Духа Святого? Вони кажуть, не прийняли. І тоді апостоли поклали на них руки, помолилися за цих людей, і вони прийняли Духа Святого. І оцей ворожбит Симон це все побачив, і для нього прийшла хороша ідея. Дивіться, що він каже до апостолів, це 8 розділ з 18 вірша. Симон же, побачивши, що через покладання рук апостольських подається Дух Святий, приніс їм гроші, смикалку мав чоловік, кажучи, дайте й мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, одержував Духа Святого. Ага, можна заробити на цьому, так? Дуже добре, поклав руки, получили люди хрещення, а тобі гроші. Але Петро сказав йому, нехай срібло твоє буде з тобою на погибель, бо ти помислив дістати дар Божий за гроші. Нема для тебе в цьому ні частки, ні уділу, бо серце твоє неправдиве перед Богом. Отже, покайся у цьому гріху твоєму і благай Бога, можливо, Він простить тобі цю лиху думку і відпустить помисли серця твого. Апостол Петро йому каже, покайся, і що далі каже? І, можливо, Бог тебе простить. Ви чули, як люди, буває, так можуть казати, що покайся, Бог добрий, Бог все простить, Бог всіх милує. Дивіться, апостол Петро так не каже. Він не каже, Бог тебе простить, не переживай, все буде добре. Петро як каже, ти покайся, і, можливо, Бог тебе простить. От я задаю до нас питання, чи всяке покаяння приймає Бог? І як так каятися, щоб дійсно Бог прийняв твоє покаяння? Чи є різниця в покаяннях? От я би хотів про це сьогодні поговорити. Я думаю, ви є свідки того, що, скажімо, йдучи за Господом, ви десь маєте практику просити прощення в Бога, в людей. І не всяке покаяння, ти ніби сказав, Боже, пробач, но ти чуєш щось, воно нема тої легкості на серці, правда? От я би хотів розібрати іменно про покаяння, поговорити, які поради Біблія дає, чого ми можемо дотримуватися, що би нам допомогло в розумінні, як правильно каятися. Говорячи ще взагалі про покаяння, такі моменти би хотів відмітити, що можна виділити три такі основні види покаяння. Перше – це коли людина перший раз приходить до Бога, кається в своїх гріхах і посвячує своє життя Ісусу Христу. Скажімо так, покаяння навернення. Вона ісповідує свої гріхи, каже, я людина грішна, прости мене, Господи, я не знав, хочу тобі служити. Це, скажімо, один вид покаяння. Друге, це коли ми вже служимо Богові, ходимо в церкву, час від часу десь согрішаємо. І ми що? Ми також приходимо і кажемо, Господи, прости, бо все рівно якісь гріхи робимо. І третій вид – це по відносно один до одного, покаяння перед ближнім. Коли ми ближнього обідали, щось зробили неправильно, відповідно, ми просимо пробачення один в одного. І ще такий момент також покаяння дає Бог. Тобто рішення покаятися приймає людина. Но саме покаяння, бажання дає насправді Господь. Дивіться, в Євангелії Івана Ісус так каже: «Ніхто не може прийти до мене, доки Отець, який послав мене, не приведе його». У посланні до Тимофія, друге послання, другий розділ з 24 вірша. Так написано: «А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнали. Чи Бог їм не дасть покаяння. Тобто в результаті, в кінцевому результаті, покаяння хто дає? Господь. Бо можна думати, скажімо, десь ти не правий в чомусь, ти собі думаєш, я ще встигну покаятися, ще буде час. Ну, ще питання, чи цей час буде, і питання, чи Бог тобі ще дасть покаяння, щоб ти міг покаятися. Тому це треба розуміти. І от коли Бог ложить на серце рішення вже людини прийняти це покаяння і визнати свою вину, або не прийняти, це вже наше рішення. Так от, говорячи вже про саме покаяння, я би хотів виділити такі, скажімо, певні ступені покаяння, які є в нашому житті, певні такі етапи. Перше, дивіться, це є звернення. Якщо можна, слайд. Звернення. В кого ми просимо пробачення? Це треба розуміти. Тому що, знаєте, часто ми можемо звертатися не по адресі. От написано в Писанні, так? Якщо згрішить проти тебе брат твій, то скажи йому сам на сам.
Якщо згрішить проти тебе брат твій, скажи йому сам на сам. Або в іншому місці написано, якщо брат твій має щось проти тебе, то тобі не треба в Бога йти просити пробачення, а тобі треба йти з братом примирятися. Тобі треба в брата просити пробачення, якщо ти його обідив. Ви знаєте, що була, скажімо так, така практика в церкві, коли давали індульгенції. Що таке індульгенція? Це людина робила гріх, приходила до священників, платила їм гроші, і священник людині відпускав гріхи. Казав, тобі прощено. Доходило навіть до того, що наперед оплачували ще не зроблений гріх. Так от, дивіться, цей приклад, який я перед тим згадував, про Симона і Петра. Приходить Симон до Петра, і Петро каже: не кайся переді мною, бо я Петро, маю ключі, так, від Царства Божого, як люди часом буває кажуть. Він не каже, кайся переді мною, а що він каже? Проси прощення в Бога, і, можливо, Бог тобі пробачить. Дивіться, буває так, що люди хочуть просити прощення в священників. Якщо це не гріх перед людиною, то немає змісту йти до людини. Якщо ти перед Богом згрішив, то йди до Бога. Буває так, от іменно десь як Пасха, час приходить, правда, люди буває йдуть до сповіді. І що люди на сповіді? Розказують свої гріхи священнику. Для чого? Для того, щоб священник ці гріхи що? Відпустив. Так от відпускає гріхи Господь. Но якщо ми согрішили проти брата, знов-таки не треба тоді до Бога молитися. Боже, прости, що я обідив там Петра. Ти не до Бога звертайся, що ти обідив Петра, а ти йди і в Петра проси пробачення, тому що ти Петра обідив, а не Бога. Розумієте, отут треба, скажімо, правильно розставити акценти, в кого ми маємо просити пробачення. Дивіться, як написано в Псалмі 50-му, я хотів би взяти, скажімо, цей псалом за основу своїх роздумів. Тут якраз Давид розважає над своїм покаянням. Я зачитаю з першого вірша. Начальнику хора, псалом Давида. Коли приходив до нього пророк Нафан, після того, як Давид увійшов до Вірсавії, молитва покаяння. Так прямо цей псалом і називається «Молитва покаяння». Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Оте, про що я говорю. Давид звертається до Бога, і він просив Бога пробачення, і просив в Бога того, що Господь би його простив. Друге, на що хочу звернути увагу, це визнання свого гріха. Це назвати гріх по імені. Коли ми просимо прощення, то не треба говорити завуальовано. Брате, сестро, якщо маєш щось проти мене, прости мене. Якщо ти знаєш, в чому ти винен, якщо ти щось сказав не так, ти обідив чомусь людину, то треба сказати, назвати це. Пробач мене, бо я тебе обідив. Не просто говорити «вибач мене, якщо щось». Так? Чи до Бога ми теж можемо ставати і просити пробачення: Господи, якщо я щось не правий перед тобою, то ти мене прости.
Якщо ти знаєш, в чому ти винен, треба цей гріх назвати по імені, сказати конкретно. Тут же в тому 50-му псалмі, дивіться, як написано. «Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною», каже Давид. Беззаконня моє я знаю. Дуже важливо знати, в чому ти винен. Знати, в чому ти согрішив, зробив неправильно, і відповідно за це і просити пробачення. В 31-му псалмі, 5-м віршом, дивіться, як написано, подібне. «Беззаконня моє я пізнав», це також псалом Давида. «Беззаконня моє я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого». Ключове, для чого ми просимо прощення, так? Для того, щоб отримати, щоб нас простили, так? І от дивіться, що Давид каже, беззаконня моє я пізнав, гріха не утаїв, треба визнати гріх. Чому важливо іменно визнати гріх? Для того, щоб, дивіться, сторона, яку ви обідали, вас простила. От дитина, наприклад, щось недобре зробила, там, скажімо, ну, образно, не позбирала іграшки. І вона прибігає до мами і просить, мамо, пробач мене. Мама каже, ну добре, я тебе пробачу, але я не хочу, щоб це повторялося. Тобто мама хоче, щоб дитина зрозуміла, що вона винна в тому, що вона порозкидала іграшки. Бо якщо вона каже просто мене пробач, а іграшки далі валяються, то вона не зрозуміла суть, в чому її вина, розумієте? Тоді вона знов буде цей гріх повторювати, знов і знов, коли ти не розумієш, в чому ти винен. Тому, коли ми просимо прощення, обов'язково треба вказувати, в чому наша вина. Тоді той, хто нас прощає, чи Господь, чи ближній, він розположений нас простити, бо ти зрозумів, в чому твоя проблема. Ви дивіться, от було, наприклад, в історії такий випадок в Біблії описується, коли в часи Давида був голод 3 роки. І вони не розуміли, в чому проблема. Тобто була проблема, Господь судився, а людина не розуміла, в чому проблема. І Давид попросив Бога, і Богом було відкрито, що це вина Саула через те, що він вбивав гаваонітян. Тобто були такий народ, гаваонітяни. Коли євреї тільки прийшли в обітовану землю, ці гаваонітяни, правда, нечесним чином обдурили євреїв. Вони сказали, ми живемо далеко, переділися в старий одяг, взяли черствий хліб, сказали, ми хочемо жити з вами в мирі. Євреї не спитали Бога, погодилися з ними жити в мирі, потім дізналися, що вони їхні сусіди, близько з ними живуть. Но так як вони вже дали їм обіцянку не чіпати їх, не вбивати, то вони вже відповідно цю обіцянку дотримувалися. Но Саул цю обітницю порушив, і він захотів знищити гаваонітян. І дивіться, що робить Бог. Бог приходить судити свій народ.
За гріх, то, що вони порушили обіцянку. Но Давид цього не знав. І він питає Бога, і тоді Бог відкриває. От про що я говорю, важливо знати, в чому твоя проблема, в чому твоя вина. І цю вину визнати перед Богом, щоб Бог тебе простив. І от для того, щоб знати, як я вже сказав, є спосіб молитися. Коли ти молишся, Господь відкриває. Можливо, Господь через пророче слово може відкрити. Но найкращий варіант, це знаєте, що це Біблія, це Боже Слово. Тут якраз розповідається воля Божа. Написано, що як би ми пізнали гріх, як не через закон. Тобто законом пізнається гріх. Ми можемо дізнатися, в чому ми не праві, читаючи Боже Слово. Апостол Павло в посланні до Коринтян, дивіться, як він пише. Це друге послання, 7 розділ з 8 вірша. Він так каже. Отже, якщо я засмутив вас посланням, не на той розділ глянув, не каюся, хоч і каявся був, бо бачу, що послання те засмутило вас, але на деякий час. Тепер я радію не тому, що ви засумували, але тому, що засумували до покаяння. Павло каже, я вам написав послання, і через це послання ви покаялися, бо сумували заради Бога, так що ніскільки не зазнали від нас шкоди, бо печаль заради Бога породжує незмінне покаяння на спасіння, а печаль мирська викликає смерть. Для того, щоб люди покаялися, в даному випадку Коринська церква, Павло їм мусив написати, в чому їм треба каятися. І от нам, щоб знати, в чому нам треба каятися, треба читати Боже Слово. Апостол Павло говорить до Тимофія, що ти з дитинства навчений святих писань, які можуть умудрити тебе на спасіння. В іншому місці, знов-таки до Тимофія Павло каже, вникай в себе і куди? І в Писання. Так поступаючи, спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Іншими словами, щоб розуміти свою вину, треба шукати волю Божу, треба шукати Божого лиця. І Божої присутності тоді Господь нам відкриває, і Господь нам показує, в чому ми не такові. Третій момент в покаянні, на що хочу звернути увагу, це засудження. Не виправдовувати свій вчинок, а іменно засудити. Той самий Псалом, 56 вірш, дивіться, як тут написано. «Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у слові твоїм і справедливий у присуді твоїм», каже Давид. Лукаве я перед тобою вчинив, проти тебе я згрішив. Важливо не виправдовувати свою вину, не спирати на обставини, що так сталося, а іменно засудити свій вчинок. Ви пам'ятаєте яскравий приклад, його часто згадують, коли согрішили Адам і Єва в Едемському саду. І коли Бог прийшов до них, що вони стали перше говорити Богові? Вони не каялися, а от іменно вони, знаєте, виправдовувалися.
Єва каже, це змій мене обольстив. Адам каже, це жінка, Господи, яку ти мені дав. Тобто вони вказують на обставини, які їх спонукали зробити гріх. Так от, коли ми спираємося на обставини, ну ти бачиш, так сталося. От ти комусь щось, скажімо, зробив недобре, так? І ти кажеш, ну я ж тобі зробив, бо ти до мене так зробив. То це не є покаяння. Коли ми виправдовуємося перед Богом і кажемо, я не міг по-інакшому, це не є справжнє покаяння. Ви дивіться, от приклад, знов таки. Наприклад, Йосип. От продали його брати в рабство. Чи добре зробили брати? Звичайно, що не добре. Но чи мали вони причини так зробити? То, напевно, що мали. Вони могли би так виправдовувати свій вчинок. Йосип, по-перше, дуже самолюбний. Батько постійно йому все купляє. Він тут такий гордий ходить, працювати не хоче, на нас постійно щось доносить. І через то ми його продали, сам винен в тому. Отак можна, скажімо, виправдати свій вчинок. Чи Петро, наприклад, от зрадив Петро Ісуса Христа, відрікся від Нього. Господи, ну ти ж бачиш, там воїни були, ти ж бачиш, хотіли, тебе вже пов'язали, мене би пов'язали, я настрашився, я не міг інакше. Любий вчинок, який ми робимо, ми його можемо виправдати. Виправдати обставинами, виправдати людьми, я по-інакшому не міг. Но звертаю увагу, це не є істинне покаяння. Це не є щире покаяння, коли ми виправдовуємося. Істинне покаяння, коли я засуджую свій вчинок. Коли я кажу, Господи, я розумію, я поступив неправильно, прости мене. Я поступив неправильно. Оце треба сказати, чи перед людиною, чи перед Богом. Треба свій вчинок засудити. Оце і є, скажімо так, справжнє покаяння. Четвертий момент, на що хочу звернути увагу, це є жаль. Наскільки нам щиро шкода те, що ми зробили. Чи ми просто кажемо устами «пробач», а серце так не відчуває. Дивіться, як написано в цьому псалмі 18-го вірша. «Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш, каже Давид. Він каже, якби ти жертви побажав, я би приніс. Набагато легше буває, знаєте, що формально щось зробити. От обідив чоловік жінку, купив квіти, приніс квіти, та й спокій. До другого разу, так? Відкупився, скажімо так. Це теж треба робити. Але я маю на увазі набагато важливіше. Не просто подарок принести, але зрозуміти, в чому ти був неправий, правда? Набагато, можливо, легше вдарити поклони, прочитати там 10 разів якийсь псалом і сказати, Боже, прости, і я чистий, ніж дійсно в серці сожалівати про свій вчинок.
Чого хоче насправді Бог? Щоб ми просто, скажімо, відкупили свою вину, щоб ми її осознали і покаялися перед Богом. В 31-му псалмі, який вже також зачитував, дивіться, як тут сказано, з першого вірша. «Блаженні, кому прощено беззаконня, чиї гріхи покрито, блажен муж, якому Господь не поставить у вину гріха, і в устах якого нема лукавства». От чомусь іменно в питанні покаяння Бог згадує про лукавство людини. Чому? Тому що слова, уста говорять одне, але серце може відчувати інше, правда? Тому дуже важливо в покаянні, щоб наші слова співпадали з нашим серцем. Тоді це є справжнє покаяння, яке Господь прийме. І дивіться, як тут далі пише. «Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. День і ніч тяготіла наді мною рука твоя. Свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху». Оце муки людини, яка дійсно переживає за свій вчинок. Це муки людини, яка дійсно переживає за свій вчинок. Людина, яка не знає Бога, яка далека від Бога, вона може грішити і, знаєте, цього навіть не відчувати. Вона не знає Бога. Но коли ти ходиш близько з Богом і ти щось зробив неправильно, як в випадку ми бачимо, наприклад, з Давидом, тобі недобре, ти відчуваєш, Бог десь відійшов від тебе. Як Давид тут каже, обвітчали кості мої, вони сухими зробилися. Як в засуху, мені недобре, тяготіє наді мною рука твоя, людині неприємно. Оце істинне відчуття, коли людина жалкує про свій гріх. І треба розуміти, знаєте, от, як в прикладу з Ісаїєю, коли Ісая десь не бачив цього гріха, але коли він у цю присутність Божу попав, він каже: Господи, прости мене, бо я людина з нечистими устами. Оцей приклад, що ми не можемо відчувати свої вини, поки ми, знаєте, десь дуже далеко від Бога. Знов таки, щоб покаятися, нам треба Бог, нам треба приближатися до Нього. В книзі Єзекіїля так написано, в 6 розділі, Бог каже про свій народ. Але я збережу залишок, це про майбутнє, так як Бог ніби говорить, так що будуть у вас серед народів такі, які вціліли від меча, коли ви будете розсіяні по землях, і згадають про мене вцілілі ваші серед народів, коли будуть відведені в полон, коли я скрушу блудне серце їх, що відпало від мене, і очі їхні, що блудили вслід ідолам, і вони до самих себе відчують огиду за те зло, яке вони робили у всіх мерзотах їх, і пізнають, що я Господь. Бог каже, оце істинне покаяння. Коли ти сам відчуваєш до свого вчинку огиду, коли ти себе засуджуєш, коли ти кажеш: Господи, я негідний, я недобре вчинив, коли тобі самому погано. Оце істинне покаяння. І ви знаєте, до чого я це говорю? Що якщо цього в нас немає, Треба цього шукати, треба просити в Бога. Ви дивіться, от знов-таки приклад з Давидом. Він зробив гріх. Більше року, напевно, пройшло, поки прийшов пророк Нафан, і поки він іскрено покаявся перед Богом. Пройшов час. Треба шукати лиця Божого, треба дійсно просити, щоб Господь нам поміг, щоб це наше серце, воно перемінилося. І ви знаєте, коли людина дійсно сожаліває про свій гріх, про те, що вона зробила, вона хоче це на практиці виконати. І от наступний пункт, на що хочу звернути увагу, і це останнє, про що я буду говорити, це переміна. Коли людина дійсно міняється, і більше вона не повторює те, що вона робила. Ви дивіться, для розуміння. Іоанн говорить, сотворіть плоди достойні покаяння. Тобто, коли ти каєшся, в тебе має щось змінятися. Не може бути, що ти покаявся, і то, що ти робив оцей гріх, ти знову його продовжуєш робити. Значить, це щось неповне покаяння, десь воно неправильно. Згадую один приклад, знаєте, коли слухав одну книжку, і там розповідає один чоловік, як він десь був не до кінця вірний своїй жінці, і от він то зрозумів, прийшов до своєї дружини, просив неї пробачення, і от вона йому видвинула там три умови, які вона хоче, якщо ти дійсно сожаліваєш про те, що ти зробив, я хочу, щоб ти і так, і так поступив. Одна з таких умов була переписати все майно на дружину. Переписати все майно на дружину. Він зробив це. Він зробив це. Тобто людина, яка хоче доказати, що вона сожаліває, вона це на практиці робить. Хочеш доказати? Перепиши майно, так? От Ісус Христос каже, якщо око твоє спокушає тебе, виколи його. Якщо рука твоя спокушає тебе, відітни її. Про що це Христос говорить? Він каже про жертву, про жертвенність. На що ти готовий піти ради того, щоб з цим гріхом порвати? Якщо в тебе є там якісь друзі, які ведуть знов тебе, скажімо, до недоброго, значить ти мусиш з тими друзями порвати, бо якщо ти з ними не порвеш, ти далі будеш це робити. То яке це покаяння? Якщо в тебе, скажімо, робота така, що в тебе десь там якийсь колектив постійно тебе до випивки десь підтягає, і ти бачиш, що це проблема, значить тобі треба з цією роботою закінчити, якщо ти хочеш цей гріх залишити. І так, правда, в кожного з нас є речі, які нас ведуть до гріха, які спонукають робити гріх. То якщо ти щиро каєшся перед Богом, ти мусиш якось наводити порядок, мусять бути ці практичні зміни. Ти маєш залишити те, що веде тебе до гріха. І ми маємо це розуміти. Дивіться, як написано, наприклад, от в Виході, в 22 розділі, Господь так вчив свій народ. Казав так: якщо хто украде вола або вівцю і заколе, або продасть, я вкрав, заколов, продав, з'їв, нема вівці, вкрав ближнього, то 5 волів заплатить за вола і 4 вівці за вівцю. 5 волів треба було заплатити за вола. Тобто, якщо ти зробив недобре, ти кажеш, прости мене до свого сусіда, вкрав в нього вівцю, сусід каже, ну та дуже добре, ну вівцю мені віддай, якщо ти хочеш, щоб я тебе простив, так? Бо воно десь неповне, тобто я прошу прощення, а вівці не віддаю. Так от Бог каже, якщо ти хочеш, щоб це було справжнє покаяння, ти в 4 рази більше віддай. 4 вівці за одну віддай і 5 волів за одного вола. Ти докажи, що ти сожаліваєш. І в Новому Завіті ми згадуємо цей приклад. Пам'ятаєте, як Закхей каявся? Закхей каявся і казав, Господи, якщо я когось обідив, що він каже? Я віддам вчетверо. І половину свого майна роздам бідним. Оце покаяння. Це людина дійсно готова чимось жертвувати, на щось йти, бо вона хоче зробити зміни. От я задаю до нас питання, якщо є гріхи, які ми, скажімо, перманентно, постійно робимо, можливо, ми певних змін не робимо в себе в житті. Можливо, знов-таки, ми себе не огороджуємо десь від тих гріхів, можливо, ми щось не міняємо, і тому ці зміни не приходять. І другий момент, на що хочу звернути увагу, перше, що я сказав, що мають бути практичні зміни, і друге – це прощення нашого ближнього. Якщо нас Бог простив, ми також повинні прощати. Пам'ятаєте цю історію про милосердного позикодавця? Був цар, який простив одному своєму рабові 10 тисяч талантів, величезна, страшно велика сума. Він прийшов до нього, просив, плакав. І цей чоловік змилосердився і пробачив. Та й кожного з нас Бог десь пробачає. Ми десь просили, Господь нас пробачає. Но тільки він вийшов від цього царя, підійшов той, хто був йому винен 100 динаріїв, набагато менша сума. Він став його душити. Віддай мені все, що ти маєш. Ви знаєте, що Господь з ним зробив? Казав, киньте його в пітьму. Киньте його в пітьму. Тобто він, ця людина, не оцінила милістю, яку до неї указали. Тому, якщо ми по-справжньому покаялися перед Богом, ми маємо осознати свою вину і надальше, якщо десь проти нас ближній згрішить, ми маємо також його милувати. Як Христос каже, якщо ви стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте на когось, щоб і ваш Небесний Отець простив вам ваші провини. Тобто, якщо я покаявся, якщо я ісповідував свій гріх, то значить і ближнього свого я милую. Оце є наслідки покаяння. Я закінчу, я, скажімо так, підіб'єм певний підсумок, якщо можна, оці етапи покаяння, звернення, До кого я маю звернутися? Визнання своєї провини, засудити свою вину, жаль про те, що я зробив, і переміна в своєму житті. Ви дивіться, як приклад, от я хочу, як приклад просто під це підставити. Наприклад, Олег, Петро, Наталка, Василь, кого хочете підставте, Отець Небесний, Олег, вибач мене за те, що я тебе обідив. Я недобре вчинив. Мені шкода, що я так сказав. Я постараюся більше так ніколи не говорити. Постарайтеся взяти собі це, скажімо, як за основу, чи в відносинах з ближніми, чи в відносинах з Богом. Розуміти це. І тоді це буде, скажімо, як повнота покаяння. Хай Господь нам тому поможе. Амінь.